Псалом дев'яносто четвертий. Пісня хвали Давида. Підемо, радісно заспіваємо Господу, будемо вигукувати Богові, нашому Спасителеві. Поспішимо стати в Його присутності з хвалою і радісно заспіваємо Йому псалми. Адже Господь величний Бог, Він великий цар над усіма богами. У Його руці кінці землі, Йому належать вершини гір. І море Його, Він його створив, і суходіл створили Його руки. Підемо, поклонимося і припадемо перед Ним, будемо голосити перед Господом, який нас створив. Адже Він є наш Бог, ми Його народ, частина Його отарі, вівці під Його рукою. Сьогодні, коли почуєте Його голос, не робіть закам'янілими ваші серця, як під час нарікання в день випробування в пустелі, де спокушали ваші батьки. Вони випробували і побачили мої діла. Сорок років я був спокушуваний тим родом, тож сказав: постійно вони блукають серцем, вони не пізнали моїх доріг. Тому я поклявся у своєму гніві, що вони не ввійдуть до мого відпочинку.
Євангеліє від Луки, розділ шостий. Сталося так, що в суботу він йшов через засіяні лани, і його учні зривали колосся та, розтираючи руками, їли. А деякі фарисеї запитали: чому робите те, чого не годиться робити в суботу? У відповідь Ісус сказав їм: хіба ви не читали про те, що зробив Давид, коли зголоднів сам і ті, хто був з ним? Як увійшов він до Божого дому, то взяв хліби покладання, яких не годиться їсти, хіба тільки самим священникам. Він сам їв і дав тим, котрі були з ним. І додав: Син людський є володарем і суботи. І сталося іншої суботи, коли ввійшов він до синагоги й навчав, був там чоловік, який мав суху праву руку. Книжники й фарисеї стежили, чи в суботу він буде оздоровляти, аби знайти звинувачення проти нього. А він знав їхні думки і сказав чоловікові, який мав суху руку: «Підведися і стань посередині». Той підвівся і став. Ісус же промовив до них: «Запитаю вас, що годиться в суботу, добро робити чи зло робити, душу спасти чи погубити?» Поглянувши на них усіх, сказав йому: «Простягни свою руку».
Той зробив, і рука його стала здоровою, як і друга. А вони сповнилися люттю і змовлялися один з одним, що ж зробити з Ісусом. Сталося тими днями, що він вийшов на гору помолитися і провів цілу ніч у молитві до Бога. А коли настав день, він покликав своїх учнів, вибравши з них дванадцятьох, яких і назвав апостолами: Симона, якого назвав Петром, і Андрія, брата його, Якова й Івана, Филипа й Вартоломія, Матвія і Хому, Якова Алфеєвого й Симона, званого Зелотом, Юду Якового та Юду Іскаріотського, який став зрадником. Зійшовши, він став з ними на рівному місці. Також була велика юрба його учнів та безліч народу з усієї Юдеї і Єрусалима, і з приморського Тира й Сидона, які посходилися послухати його й зцілитися від своїх недуг, а також ті, хто страждав від нечистих духів, і оздоровлялися. І кожний з натовпу намагався доторкнутися до нього, бо з нього виходила сила й оздоровляла всіх. А він, поглянувши на своїх учнів, почав говорити: «Блаженні убогі, бо ваше є Царство Боже. Блаженні голодні тепер, тому що ви насититеся. Блаженні ви, котрі плачете тепер, бо ви втішитеся. Блаженні ви, коли люди ненавидітимуть вас, коли відлучать вас і ганьбитимуть, коли знеславлять ваше ім'я через Сина Людського. Радійте того дня і веселіться, бо ось нагорода ваша велика на небі, адже так само чинили пророкам їхні батьки. Та горе вам, багатії, бо ви вже маєте вашу втіху. Горе вам, ситим тепер, тому що будете голодні. Горе вам, котрі смієтеся тепер, бо ви будете ридати і плакати. Горе, коли будуть хвалити вас усі люди, адже так само робили з лжепророками їхні батьки. Але вам, хто слухає, кажу: любіть ворогів ваших, добро робіть тим, які ненавидять вас. Благословляйте тих, які проклинають вас, моліться за тих, які кривдять вас. Тому, хто б'є тебе по щоці, підстав і другу, а від того, хто забирає в тебе одяг, не борони й сорочки. Кожному, хто просить у тебе, дай, а від того, хто забирає твоє, не домагайся. Як хочете, щоби чинили вам люди, чиніть і ви їм так само.
А коли любите тих, хто любить вас, то яка вам благодать? Адже й грішники люблять тих, які їх люблять. І коли добро чините тим, хто вам робить добро, яка вам благодать? Адже й грішники те саме чинять. Коли позичаєте тим, від яких сподіваєтесь одержати, яка вам благодать? Грішники також позичають грішникам, щоб одержати стільки ж. Тож любіть ворогів своїх, робіть добро, позичайте, нічого не очікуючи, і буде вам велика нагорода. Ви будете синами Всевишнього, тому що Він є добрий і до невдячних, і до злих. Будьте милосердними, як і ваш Отець милосердний. Також не судіть, і не будете суджені. Не осуджуйте, щоб не бути осудженими. Прощайте, і проститься вам. Давайте, і дасться вам. Міру добру, натоптану, струснуту й переповнену дадуть вам у поділ. Бо якою мірою ви міряєте, такою ж відміряється вам. І він розповів їм притчу. Чи може сліпий сліпого водити? Чи не впадуть обидва в яму? Учень не вищий за вчителя, але, вдосконалившись, кожний стане, як його вчитель. Чому бачиш скалку, яка в оці брата твого, а колоди, яка у твоєму оці, не помічаєш? Або як можеш сказати братові своєму: «Брате, дозволь я вийму скалку з твого ока», а не бачиш тієї колоди, яка у твоєму оці? Лицеміре, вийми спочатку колоду з власного ока, а тоді побачиш, як вийняти скалку з ока брата твого. Адже немає доброго дерева, яке родило б поганий плід, ані поганого дерева, яке родило б і добрий плід. Бо кожне дерево пізнається зі свого плоду. З терену не збирають смокви, а з глоду не збирають винограду. Добра людина з доброго скарбу свого серця виносить добро, а погана зі злого скарбу свого серця виносить зло. Бо чим переповнене серце, те промовляють уста. Чому мене кличете, Господи, Господи, а не робите того, що я кажу? Кожний, хто приходить до мене і слухає слово моє та виконує його, скажу вам, до кого він подібний. Він подібний до людини, яка будує дім, котра викопала, поглибила і поклала основу на скелі. Коли сталася повінь, підступила ріка до цього дому, та не змогла зрушити його, бо він був добре збудований. А той, хто почув і не виконав, подібний до людини, яка збудувала дім на землі, без основи. І підступила до нього ріка, дім відразу завалився, велика стала з нього руїна.
Повторення закону, розділ тридцять третій. Ось благословення, яким Мойсей, Божий чоловік, поблагословив ізраїльських синів перед своєю смертю. Він сказав: Господь прийшов із Синаю, явився нам із Сеїру і поспішив з гори Фаран з десятками тисяч кадесів, а по його правиці з ним ангели. Він пожалів свій народ, усі освячені у твоїх руках, вони під тобою. Він прийняв з його слів закон, який заповів нам Мойсей, спадщину для громад Якова. І він буде володарем в улюбленому народі, коли зберуться володарі народів разом з племенами Ізраїлю. Нехай живе Рувим і не вмирає, і нехай буде численний своєю кількістю. А ось це про Юду. Почуй, Господи, голос Юди і прийди до його народу. Нехай його руки вирішують йому суперечки, і ти будь йому помічником від його ворогів. А про Левія сказав: Дайте Левію його об'явлення і його правду, дайте праведному чоловікові, якого випробували у випробовуванні та якого зганили біля води суперечки. Який говорить батькові та матері: «Я тебе не бачив». Він не впізнав своїх братів і зрікся своїх синів, але зберіг твої слова й дотримався твого завіту. Вони пояснюватимуть твої постанови Якову і твій закон Ізраїлеві. Вони завжди покладатимуть ладан в час твого гніву на твій жертовник. Поблагослови, Господи, його силу і прийми діла його рук. Поламай крижі його ворогам, які повстали проти нього, і нехай не встануть ті, хто ненавидить його. А про Веніамина сказав: Господній улюбленець житиме в довір'ї, Бог отінює його всі дні, і він спочив у його обіймах. А про Йосифа сказав: Його земля від Господнього благословення, від сезонів неба і роси та від безодень підземних джерел, від посезонних плодів сонячних поворотів та від поєднань місяців, від вершин стародавніх гір та від вершин вічних узвиш, від посезонного багатства землі. Що угодне тому, хто з'явився в кущі, нехай зійде на голову Йосифа і на тім'я прославленого серед братів. Його краса, мов краса вола первістка, його роги, мов роги буйвола, ними він колотиме народи всі разом аж до краю землі. Це Ефраїмові десятки тисяч, це Манасіїні тисячі.
А про Завулона сказав: Радій, Завулоне, у своєму поході, і ти, Іссахаре, у своїх наметах. Вони вигублять народи, і ви будете прикликати там і приносити справедливі жертви, бо тебе годуватиме багатство моря і торгівля тих, що живуть на узбережжі. А про Гада сказав: Благословенний, хто розширює границі Гада. Він спочив, наче лев, розтрощивши рамено і володаря. Він нагледів свій первоплід, бо там була розділена земля володарів, зібраних разом з князями народів. Господь здійснив справедливість і свій суд з Ізраїлем. А про Дана сказав: Дан – це левеня, що вискакує з Васану. А про Нефталима сказав: Нефталим – це повнота задоволень, нехай він буде сповнений благословенням від Господа, нехай володіє морем та півднем. А про Асира сказав: Асир найбільш благословенний серед синів, нехай він буде приємним для своїх братів, нехай вмочає свою ногу в олії. Його взуття буде залізо й мідь, і твоя сила тривала, як твої дні. Немає такого Бога, як Бог улюбленця. Твій помічник – той, хто ходить по небу, величний по небозводу. Твій захист – захист предвічного Бога, під силою його вічних рамен. Він прожене сперед твого обличчя ворога, кажучи: «Загинь». Ізраїль житиме безпечно сам на Якововій землі з пшеницею та вином, і небо буде йому захмарене росою. Блаженний ти, Ізраїлю, хто подібний до тебе, спасенний Господом народе? Твій помічник захищатиме тебе щитом, і меч буде твоєю хвальбою. Твої вороги оббріхуватимуть тебе, та ти наступиш їм на шию. Повторення закону, розділ тридцять четвертий. Тоді Мойсей піднявся з Моавського Аравоту на гору Навав, на вершину Фасги, що напроти Єрихона. І Господь показав йому всю землю Галаад аж до Дана, усю землю Нефталима, усю землю Ефраїма та Манасії, усю землю Юди аж до далекого моря, пустелю та околиці Єрихона, міста Пальм, аж до Сигора. І Господь сказав Мойсеєві: Ось земля, про яку я поклявся Авраамові, Ісаакові та Якову, кажучи: Я дам її вашим нащадкам. Ось я показав її твоїм очам, та ти туди не ввійдеш. І Мойсей, Господній слуга, помер там, у Моавській землі, згідно з Господнім словом.
Його поховали в Гаї у Моавській землі, поблизу дому Фогора, і ніхто не знає, де його могила аж до цього дня. Мойсеєві було сто двадцять років, коли він помер. Його очі не потемніли і не знищилися. Ізраїльські сини оплакували Мойсея в Моавському Аравоті над Йорданом біля Єрихона тридцять днів, і дні скорботного оплакування Мойсея закінчилися. А Ісус, син Навина, сповнився духом мудрості, бо Мойсей поклав на нього свої руки. Й ізраїльські сини слухались його і чинили так, як Господь заповів Мойсеєві. Та в Ізраїлі більше не з'являлося такого пророка, як Мойсей, якого Господь знав обличчя в обличчя, з усіма тими знаменнями та чудесами, які Господь послав його здійснити в єгипетській землі фараонові, його слугам та всій його землі, і тими величними чудесами та могутньою рукою, що Мойсей здійснив перед усім Ізраїлем.